Абрам, правда, що у твоєї Сари є сестра-близнюк? То й що? А як же ти їх розрізняєш? Немає нічого простішого. Моя Сара після сексу курить. Трояндочка, а випити що-небудь є? Є. Чай є кошерний, цейлонський. А що-небудь міцніше? Ну візьми новий пакетик. Семен Абрамович, зробіть гарний жест, займіть мені ще трошки грошей. Моня, грошей не дам, але жест показати можу. Де працює ваш чоловік? Уже третій місяць на лікеро-горілчаному заводі. А йому там подобається? Не знаю. Він ще не приходив додому. Одесса, балкони напроти. Вечір. Твій прийшов, немає, щоб він здох. А твій? Та щоб він здох поруч з твоїм. Ізя, іди попісяй на доріжку, ми вже їдемо. Мамо, у них немає доріжки. Я попісяв на килимок. Оголошення на одеському пляжі. Дама у блакитному купальнику з червоними квіточками. Терміново поверніться в роздягальню. Таки ви забули його надіти. Абрам встановлював на даху антенну та ненавмисно зірвався. Пролітаючи повз свого вікна, він кричить: «Сара, на двох не накривай». Доктор, у мене, здається, нежить. Ні, у вас сифіліс, а я вже вважав, що простив. Моня, і що ти подарував своїй Цилі на Новий рік? Шубу. А вона тобі що подарувала? Як завжди. Ще один найкращий рік свого життя. Моня, я віддала твої джинси нашому сусідові. Це ще на честь чого? Ну вони однаково тобі не сподобалися. То й що? Ну ми тепер віддамо сусіду твою маму. Сьома, пам'ятаєш, коли тобі було погано, я зварила тобі суп. Ні, Циля, ти спочатку зварила суп, а потім мені погано було. Один одесит в гостях у іншого. Господар гостю, тобі п'ять або шість ложечок цукру. Три, але щоб я бачив. Одесса трамвай. Мадам, у вас риба смердить. Що ви, що ви, риба абсолютно свіжа. Це від мене. Чоловік уважно дивиться по телевізору футбольний матч і не звертає увагу на дружину. Дорогий, хочеш я роздягнуся догола? Догола? А хто заб'є?
Ссора чоловіка та дружини. Чоловік, що ти мене постійно вичитуєш? Жінка. Можу відспівати. Сара, я тебе на колінах прошу. Давай розведемося, Моня. Навіть не думай за варіанти. Вдовою взяв, вдовою і залишиш. Дорогий, ти що мене розлюбив? З чого ти взяла? Раніше, коли ти повертався з відрядження, то завжди спочатку перевіряв усі шкафи та зазирав під ліжко, а тепер заглядаєш тільки в холодильник, чи є там пиво. Приходить чоловік до аптеки. Дайте мені презерватив п'ятого розміру. У нас таких немає. Їжджайте в Грузію. Прилітає він в Грузію. Дайте мені презерватив п'ятого розміру. Говорить він в аптеці гордо. Продавець помічнику. Гогі, один дитячий. І що ти така сумна? Ти маєш знати, що я сумна або від тривалої відсутності сексу, або від відсутності грошей. Такі, що раніше розстібати, гаманець чи брюки.